У французькій мові є такі прикметники, які мають дві форми чоловічого роду однина. Це nouveau, nouvelle, beau, belle, vieux, vieille, fou, folle. Другу форму ми використовуємо з іменниками, які починаються з голосної або з літери H, яку ми не вимовляємо. Наприклад, un beau manteau, але un bel homme. Un nouveau livre, але un nouvel ordinateur. Un fou rire, але un fol oiseau. Un vieux bateau, але un vieil ami. Зверніть увагу, що в множині ми використовуємо основну форму цього прикметника. Такі приклади: Des nouveaux amis, нові друзі, des nouveaux amis, des vieux hôtels, des beaux arbres, des fous espoirs. Ось так.